Площадки залишилася оця кусочка берми. Оце така ж берма, тільки верхньої площадки. Оце от їхня, там вона 20 метрів і шириною десь 4 метри. Оце берма, яка залишилась первісна від цього всього верхньої ділянки оборонних споруд.
А я на Аню.
А я мягкая.
Я просто не знаю. Да, дальше.
Оце ми бачили ерозію північну, а це західна ерозія, яка з'їла вали, воно з'єднано, вал на тому боці, от ми на валу стоїмо, на цьому боці ерозія з'їла і виїла величезну таку яму, вирила от на західному саме. Через неї зараз прокладені оце сходи до церкви, але ж до революції сходи були, там от від центрального входу були дерев'яні сходи.
Мы сейчас уже
Бігає з лопатой кто-то. От ми стоїмо на місці зараз так, перед входом зараз, сучасним входом в печери, сучасним входом в печери. Але оце місце, де ми зараз знаходимося, ми стоїмо на фундаментах тої каплиці, яка стояла тут ну, до середини 20-х років. Значить, вход в печери є план, знятий 1910 року, знятий послушником монастиря, де вход з печер починався, написано «вхід з каплиці». От вхід з каплиці вів до такої великої, великої зали, вів, і потім з розгалуженої системи і так далі. Все. От це те, що було опубліковано в історії міст і сіл України. Тобто воно дуже мало схоже на те, що був первісний план. Оце печери, нижній план, це те, що розкопав Стріхар, Максим Стріхар, який в 93-94 роках здесь проводив археологічні дослідження. В зв'язку з тим, що церква хотіла возобновити тут службу, церкві саме, оце, що розкопав Стріхар. То, що був первісний план, і то, що розкопав Стріхар, це земля і небо. Оця вся частина, яка обернута на північ, вона вся тут, кстати, і колодязь позначений, і оці келі і так далі, оця вся частина, вона сползла. Сползла повністю. Інший що варіант, значить, коли проводили спочатку ці відновлювальні роботи, бо печери були засипані майже доверху, то, значить, наша служба, як я називаю, яка от, значить, дренаж, це,
Меліорація.
А?
Меліорація.
Не, не меліорація, ну в Києві.
СУПР.
А, СУПР, супер, супер. СУПР їм поставив, археологам поставив СУПР, оці стовпчики поставив опорні, щоб вони могли проводити дослідження і так далі. Це стовпчики залишились, а вони були затягнуті сіткою, і що зробила церква? Вона взяла їх, замурувала цементом. Замурувала цементом. Більше того, значить, коли в дослідженні були на стінках, на льосових стінках, були знайдені написи 17 століття. Вони зараз повністю знищені, ці насипи, написали нові якісь написи і стали обкладати келії, обкладати цеглою, обкладати стали і так далі.
Мурувати.
Да, в результаті що виходить? В результаті, що оцей оползневий варіант, він працює, він є ще. Зверху почали наблюдатись просадки ґрунта. От, і коли я спитав, от ми я радився з Бобровським, знатоком печер, кажу, яка загроза взагалі печерам? Він говорить, загроза не то, що вони там дуже там камінням обкладають, цеглою обкладають, а те, що вони замурували цю вхідну частину. Бо льос не дишить, цемент не дає права, він затримує воду і так далі. І вони будуть руйнуватись. Тобто може планувати, що печери будуть осідати і будуть найближчим часом, не найближчим часом, може за років, за 20 років, за 50 років. З 10-го року план, вони зняли в 69-му року, а отут ще план 69-го року, це план того самого Гойзмана, 69-го року обстеження було, вже цих не було. Тобто з 10 по 69 рок рахуємо, за 50 років зникла вся північна частина печер. Ну, але це тут не одні печери, це печери, вони зараз таку продукують думку, що це печери Досифея, це преподобний Досифея, яке вона благословила Серафима Саровського, який пішов потім там в пустині і вже відкрив свою пустиню в Росії і так далі, що вона тут його благословляла. Але ж тут нижче по городищу, теж в створі городища, є ще одна печерна система. Оце називається верхня печера, це називається нижня печера. Бобровський із Стріхарем там теж провели розкопки, вони знайшов їх монах. І вони по ім'я того монаха, який був, назвали таким печери Тимофія, вони назвали їх. От в цих печерах Тимофія було досліджено, оце от печери Тимофія, було досліджено тільки оце такий вход, невеликий вход, був наос, алтарь і частина лежанки вирізані так, це в келії. От. От там вони знайшли матеріали 17, 18 століття. От. Тобто вони оці печери, тобто Бобровський, так він сказав, резюмірує розговор зі мною, він сказав: «Олег, я вважаю, що це печери зараз вже не пам'ятка, 19 століття, 17 століття, 19 століття. Це пам'ятка кінця 20 століття. Ну, коли вони зруйнували, це стерли, все здерли, оце пам'ятка вже кінця 20 століття. А ото печери вони заложили, вони закрили, самі археологи, закрили ті печери Тимофея і так далі. От іменно саме ті печери вони пов'язують з оцим преподобним Досифеєм, яка насправді, кажуть, була жінкою, от яка скривалася в цьому монастирі, і щоб ніхто не догадався, що вона жінка, що вона тут жила і вела оце печерне жительство, вела на це. До неї приїжджала Єлизавета, приїжджала, от, і Катерина II до неї приїжджала і так далі. І взагалі цей монастир був пов'язаний з визначними юродствуючими во Христі. Це люди, які боролись за духовну чистоту людини і так далі. От у мене книжка є, один із таких юродствуючих во Христі, теж дуже знаменитий, Феофіл. Феофіл, про нього написана велика книжка і так далі, що він допомагав багатьом людям, незважаючи це багаті, бідні там і так далі. Він похований, тут Феофіл похований на цвинтарі біля Троїцької церкви, і Досифія теж тут похована. От, але ж Феофіл, його найбільш відомий його вчинок, коли приїжджав в 54-му році цей імператор приїжджав, навіть не в 53-му році, перед початком, бо помер він в 53-му році, той Феофіл. Приїжджав імператор і казав, що буде з Кримською війною, який буде війна. То він предсказав, що це буде поразка Росії в війні. Так воно і вийшло і так далі. Він помер до кінця війни ще і так далі. От, але ж справдилось його, справдилось і так далі. Ну, тут різні там чудеса з ним приводяться і так далі. Такий, це автор такий Зноска, Володимир Зноска написав таку книгу. Та. Я прошу, хто хоче пройти в печери, подивитися, і потім ми повертаємося на могильник.
Дуже цікаво, це всіх зібрати.